Казка, кішка і Миша. Розповідають, що в стародавні часи кішка і миша були нерозлучними друзями. Вони безтурботно жили на одному з островів. Там було багато птахів, якими харчувалася кішка, а Миша годувалася горіхами і плодами каштанів. Одного разу Миша сказала кішці. Мені набридло стерчати на цьому острові. Як ти думаєш, не переселитися нам на берег? А як ми перепливемо море? запитала кішка. Це неважко, розповіла мишка. Зробимо човен з дерева. Вона притягла великий шматок дерева, пустила в хід свої зуби і вигризла поглиблення, у якому вони з кішкою могли поміститись. Потім друзі сіли у цей маленький човник і пустилися у плавання. В дорозі вони раптом відчули голод, але їжі у них не було. Кожен сидів у своєму кутку і намагався заснути. Нарешті кішка задрімала, а миша продовжувала спати. Щоб угамувати голод, вона стала гризти дно човна. Всякий раз, коли кішка розплющувала очі, мишка прикидалася з плячою. Так вона гризла дно до тих пір, поки не продірявила його. Вода почала просочуватися усередину, і човен став повільно занурюватись. Невдовзі друзі опинились у воді, а так як кішка дуже не любила воду, вона розгнівалася на свою приятельку і закричала: Я тебе з'їм. Потерпи, давай виберемося з води, щоб вона не затягнула нас у свою безодню. Встигни ще мене з'їсти, відповіла мишка. Коли вони вибралися на берег, кішка сказала: Ось тепер же я тебе з'їм. Почекай, я обсохну, ти не зможеш переварити моє м'язко, поки я така мокра. Тут Мишка скористалася помилкою кішки і сховалася у маленьку нірку. Даремно намагалася кішка пролізти слідом за нею. Я буду чекати, поки ти не вийдеш. Шахрайка! крикнула вона Миші. Довго ж доведеться тобі чекати, відповіла та. Я ніколи звідси не вийду. Кішка сіла біля входу у нору, чекаючи, коли звідти вилізе мишка, а миша в цей час почала рити землю. Вона вирила під землею довгий хід, вийшла з іншого кінця і була така. З тих пір кішка розівчилася спати глибоким сном. Ночами вона прислухається, як шкребеться мишка і годинами стереже її біля входу. А миша ніколи не вилазить з нори, якщо помітить кішку, яка сидить у засідці. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець.